Мир – найвища цінність людства. Укрпошта анонсувала випуск нової марки. Цьогоріч Україна вперше відзначила День Європи спільно з країнами Європейського Союзу. З цієї нагоди Україна анонсує випуск колекційної марки, яка, ймовірно, буде представлена не лише в Україні, а й в Європі. А сьогодні Укрпошта разом з багатьма європейськими поштами представляє цьогорічну поштову марку за програмою «Європа. Мир – найвища цінність людства». Ми не втрималися і трохи відійшли від цьогорічних правил Європа, зазначивши на поштовій марці, що для нас мир – це не просто мир, а саме перемога України, зазначив Ігор Смілянський, генеральний директор компанії. Саме це стало лейтмотивом для української поштової марки авторства Марії Суслової, на якій зображена дівчинка з голубом. Ця робота посіла друге місце в конкурсі Post Europe. Сьогодні поштову марку можна замовити на сайті компанії. Тираж і дата виходу стануть відомими пізніше.